Це ніякі не пельмені, не балалайки і не лапті мщі хлібать, бо якщо ворог буде просуватися, ми з вами знаємо, що відбувається. Якщо вороги хочуть жити, бо здається, що в них з цим досить серйозні проблеми, мова йде не стільки про вбивство, Ісус ставить поперечку ще трішки вище. Шановний отче, як сказав Ісус, ми маємо молитися за наших ворогів. Чи не гріх вбивати ворогів? Я розумію, що будь-яке вбивство проти християнської моралі. Річ перша, чи потрібно молитися за ворогів? Потрібно. Тому моліться за ворогів, я до цього вельми заохочую і запрошую. Крім того, постійно пригадую, і вас, дорогі друзі, до цього заохочую, що Марія, яка у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році об'являлася у Фатімі, і ці об'явлення є визнані католицькою церквою за дійсні, вона просила: моліться, щоб Росія покаялася, бо якщо Росія не покається, від неї вийде багато зла. І свідками цього ми, на превеликий жаль, зараз з вами є. Тому, дорогі друзі, моліться про покаяння Росії. Так, я розумію, що багатьох може коробити сам факт чи сформулювання чогось такого, що потрібно за Росію молитися, але так, потрібно молитися. Не потрібно проклинати. Я про прокльони говорив вже не один раз, що коли людина проклинає, вона стає співпрацівником нечистого, співпрацівником демона. Коли навіть маємо повітряну тривогу і хочеться десь там чи сказати щось погане, чи проклинати, то просто-напросто моліться, моліться, Господи, благослови наше П П О. Господи, відведи від нас всі небезпеки душі і тіла. Господи, зроби так, щоб ніхто не постраждав. І моліться, робіть цю молитву щирою. Коли в мене так часто питаються, яку молитися молитву, ту чи іншу, яку правильну молитву молитися, друзі, моліться в той момент, коли ви щось переживаєте. Наприклад, якийсь страх, якусь невпевненість, якусь озлобленість. Коли ви помолитеся в момент ось цієї озлобленості разом зі звуком сирени, що Господи Боже, благослови наше П П О і дай покаяння нашим ворогам, то повірте, що така молитва буде дуже цінною і вона має велетенську силу. Так що я, дорогі друзі, до цього вас дуже сильно запрошую. Так, з цим з'ясували, тепер далі про вбивство. А чи не гріх убивати ворогів? Ну і от коли йдеться про вбивство ворогів, то якщо ми будемо відштовхуватися від того, про що сказав Ісус, в його вченні мова йде не стільки про вбивство, як про те, що Ісус ставить поперечку ще трішки вище. Він каже, що справа не в тому, що хто чинитиме перелюб, той вчинив гріх, а той, хто подивиться нечистим оком з пожаданням, той вже чинив гріх, так? Чи так само той, хто бажатиме смерті ближньому, то той вже також чинить гріх. Тут питання не тільки в тому, чи хтось там нанесе якийсь удар, чи, чи там вдарить, чи вб'є.
Тобто вчення Ісуса, воно вже стоїть вище. Натомість, якщо загалом дивитися на Святе Писання, що воно каже про вбивство ворогів, то є два великих розрізнення між вбивством і замордуванням. Вбити можна, наприклад, випадково. Ну, до прикладу, ви автомобіліст, їдете за кермом, і тут вам на капот падає, наприклад, якась людина, дитина, яка йде і дивиться в телефон. І тепер питання, до прикладу, якби щось з тією дитиною сталося, або всі інші випадки, якщо йдеться про різні Д Т П, коли хтось на когось наїжджає, поранить, покалічить чи і вбиває, то це вбивство, тобто ще інакше, це замордування. От людина втратила життя, то її вбили, чи вона вбилась? Розумієте різницю? Ще раз. Дитина йде і дивиться в мобільний телефон. Людина, інша людина, за кермом їде. В цієї людини немає ніякого емоційного забарвлення до пішоходів. Він собі їде, вони собі йдуть, так? І тут хтось починає раптово переходити, перебігати дорогу. Всі, хто зараз є автомобілісти, то, дорогі друзі, чи не траплялося вам люто дратуватися на самокатчиків, які нібито поводяться часом як пішоходи, а нібито часом поводяться як учасники дорожнього руху, і коли не зрозуміло, де він поверне, коли він поверне. Ну, бо все-таки, наприклад, той самий велосипед, щоб розігнатися на велосипеді, потрібно трошки повпирати на, на ті педалі, і видно, що людина набирає швидкість. А самокат немає, немає раз, іде вже або спереду, збоку, або ззаду, особливо коли хтось здає. І, друзі, ще раз, якби, боронь Боже, щось сталося, то той, наприклад, хто вчинив смерть комусь, от він вбивця, навіть якби е, такий водій задів якогось, не знаю, велосипедиста, пішохода, той помер, то цей автомобіліст навіть не буде мати гріха. Не тільки не важкого, а навіть і легкого. Тому що в нього не було наміру вкоротити віку тій людині чи зробити їй зле. Розумієте різницю? Тому що він собі їде, а той, в свою чергу, бере відповідальність за свою смерть на себе, тому що він кинувся під колеса, він не подивився. Розумієте різницю? І тепер цю аналогію з правилами дорожнього руху ми перенесемо трішки теж на війну. Наші військові українські, які боронять наше з вами життя, коли мусять зупинити ворога, ну бо якщо ворог буде просуватися, ми з вами знаємо, що відбувається. Це ніякі не пельмені, не балалайки і не лапті мщі хлібать. Це якраз таки то, що було в Бучі, в Ірпені, в Мощуні. Це катування, вбивання і людей, і тварин, і абсолютно звірськими способами. Це геноцид. Тому наші військові, які стримують ворога, Вони не роблять зла, вони роблять добро. Якщо вороги хочуть жити, ну, я вважаю, було би добре, якби вони хотіли жити, бо здається, що в них з цим досить серйозні проблеми з бажанням жити, то можуть забиратися собі додому. Ну, можуть собі, я не знаю, там, прострелити ногу, там, зробити ще там щось інше, не знаю що. Можуть десь там по лісах ховатися, не знаю, в Китай тікати. Це вже їхня справа, не моя. Але якщо вони прийшли сюди, ну, це значить, він повернув велосипедом не туди, куди треба. Це значить, він як самокатчик виїхав на дорогу швидкісну. І водій, який їхав навпроти, не мав можливості загальмувати. І тому його кров на його руках. Чи я пояснив? Я пояснив. Є винятки. Винятками є, наприклад, тортурування або вбивство полонених. І тут, друзі, ми вже з вами обговорювали це питання неодноразово. На жаль, є такі випадки, коли військові не мають можливості забрати полонених. І тоді їм вкорочують віку. До прикладу, є поранені, є поранені серед ворога. Бувають ідеальні обставини, що їх там можна і евакуювати, і вивезти, і таке зазвичай наші військові роблять. Але, ну, на жаль, є також випадки, ну, я думаю, ви спілкуєтеся з військовими, знаєте теж ці ситуації, коли ситуація край, ну, або врятуєш свого, або врятуєш чужого. Ну, і зрозуміло, що рятується свого. А того чужого, який може в цей момент пристрелити, ну, то йому вкорочується віку. Я не кажу, що це добре. Я кажу, що це жахлива ситуація, яка, на жаль, може мати місце. Але ще раз кажу, є досить велика різниця між тим, щоб там стратити полоненого або його забрати. І про полонених ми вже з вами говорили теж дуже-дуже багато разів. По-перше, так робити правильно, забирати полонених. По-друге, кожен полонений – це шанс звільнити нашого полоненого. По-друге, з точки зору християнської моралі, ви мене конкретно про це питаєтеся, ну то так. В такому випадку, якщо та людина не має можливості оборонитися і її вкорочується віку, вбивається, ну то це є недобре. Це зрозуміло, я тут по поличках розклав, здається, розклав. Але ще раз, тут навіть не може бути докору сумління за те, що на війні вбивається ворога, тому що він відповідальність за втрату свого життя чи здоров'я взяв на себе. Це був його вибір. Якби він сидів в себе в Сизрані чи там в Суздалі, то був би живий і цілий. А так, його кров на його руках. Це його відповідальність. Він сам собі винен. Наші військові не мають за це гріха. Вони мають, навпаки, заслугу. Тому що якби не вони, то вся інша країна вже була б в рабстві, неживою, катованою. Відбувалося би по всій країні все те, що відбувається на окупованих територіях, на превеликий жаль і сум. Якщо ще раз повернутися до Святого Писання, на якому я базуюся, то є, власне, ця різниця – вбивство і мордування. В інших мовах, в тому числі і на англійській, також ця різниця є досить виразна і чітка.
Отож, є гріхом мордувати, ще раз там страчувати полонених, не надати першої допомоги, ми з вами теж про це говорили не один раз, не допомогти людині і багато-багато чого іншого. Ось це є гріхом. Натомість, коли ворог сам пхає голову собі в петлю, ну, це його відповідальність, це його рішення. А в нас немає іншого вибору, того що вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. Тому ми мусимо оборонятися. Не оборона себе є гріхом. Військові не вбивці, вони захисники, це різні речі. І, на жаль, багато хто цього не розуміють. То я думаю, що не розуміють ті, хто знаходяться в повній безпеці і в кого ніхто не служить. Там рідний, близький. Тоді можна розкидатися наліво-право якимись фразами. Ну, натомість, коли хтось твій рідний служить, то людина, як правило, починає думати вже в інших категоріях. А я неодноразово на наших молитвах, на проповідях, на вечірніх чаях постійно кажу, що всі військові, які зараз є на фронті, які є по шпиталях, які лікуються, які протезуються, всі, хто знаходяться зараз в полоні, це всі наші. Тому ми постійно повинні робити все від себе можливе і неможливе. Тобто можемо волонтерити, можемо щось збирати, можемо щось допомогти, робимо. В'язання сіток, три де-принтери і все інше, все можливе і неможливе. Натомість кожен християнин кожнісінький день може молитися. Не те, що може, повинен молитися, причому, ну, хоча б трошки. <laughs> Наприклад, з нами о восьмій годині щодня. Зиновія, повністю погоджуюся з отцем Миколою щодо миру в Україні. Рашизм нас не пожаліє. Як не пожалів людей у Бучі, Ірпіні і так далі. Так, друзі, нам це потрібно постійно пригадувати. Якщо хтось думає, що з московитами можна домовитися, то це не так. Їх лише можна зупинити. Ну і ще раз, як я вже неодноразово казав, потрібно молитися, аби Бог їм дав покаяння, аби Господь Бог дав їм напоумлення, щоб вони, ну, хоча б себе пожаліли. Нас вони жаліти не будуть, це точно. От можна побачити, як вони ставляться до своїх військових. Вони їх не жаліють. Тепер вже з роками, з плином часу, з'ясувалася правда про так звану блокаду Ленінграда під час Другої світової війни. Що по факту ніякої блокади не було. Всі ті люди, які помирали з голоду, помирали дурно і пусто. Заводи в Ленінграді працювали, виробляли боєприпаси, і ці боєприпаси завозилися, матеріали, і вивозилися вже матеріали зроблені. Так що блокади Ленінграда не було. Але пропаганда розкручувала, що було. Ну, як зараз вони знущаються своїх солдатів? Ну, тому що їхні військові теж гинуть. А могли би жити собі десь в тій Сизрані, так? Ну і, друзі, ще раз, нам потрібно постійно пригадувати, що було в Бучі, в Ірпіні, в Мощуні. Я вам розповідав про журналіста Макса Левіна, якого московити вбили.
В голову, впритул. Тому всі ті страхіття, які були в Бучі, в Ірпіні, всі ті страхіття, про які ми довідалися, коли звільнили Харківщину, а скільки ми ще довідаємося, коли буде вся Херсонщина, Запоріжжя, всі інші регіони України, коли будуть звільнені. Скільки ми довідаємося, скількох людей було закатовано. І якщо ми думаємо, що вони це перестануть робити, <laughs> а чому вони це мають перестати робити? Їм це подобається. Заради цього вони і приходять це робити. Це люди одурманені насиллям, смертю. Вони отримують насолоду від смерті, від вбивства. Вони цим живуть. І якщо ми думаємо, що вони ж теж люди, ні. Люди хочуть жити. Дивлячись на нашого ворога, ми бачимо, що цей ворог жити не хоче. Ну, вони люди у значенні гомо сапіенс, там, належать до роду людського, але якщо ми їм приписуємо якісь гуманні риси, то це наша велика помилка. Тому що всі ті ідеали братства, добра, Достоєвського, Толстого, Пушкіна, ну, це все фікція. Цитуючи одного нашого письменника, злий мохнатий варвар, який мріє про те, що вбити, гвалтувати, вони живуть цими гвалтуваннями, грабуваннями. Вони тішаться, коли комусь недобре. Їм треба було, щоб нам було недобре. Тому з ними домовитися, ну про що? Наприклад, якби таке гіпотетичне домовлення могло бути, то, до прикладу, ми вам віддаємо Курщину, а ви нам віддаєте всі ті регіони України, які ви захопили, включно з Кримом. І ми з вами розходимося. Так, ось така домовленість, звісно, була би дуже доброю, правда? Ось, але цей злий мохнатий варвар, він не хоче миру, він хоче крові. І своєї, і нашої.